У складний час воєнних випробувань благодійний Народний фонд продовжує стояти на варті здоров'я буковинців. Цього разу гуманітарний вантаж вкотре спрямували до Чернівецької міської поліклініки номер два, яка обслуговує найбільшу кількість городян. Тож, що саме отримав медичний заклад та як використовуватиме у своїй лікарській практиці, розповідаємо далі.
Підтримка здоров'я нації – запорука успішного протистояння російським окупантам. Усі лікарні України в цей час мають одну мету – забезпечити кваліфіковану медичну допомогу нашим громадянам у воєнних реаліях. Саме тому благодійний Народний фонд продовжує свою важливу місію – постачати лікарням як Буковини, так і інших областей найнеобхідніше. Цього разу допомога вкотре надійшла до Чернівецької міської поліклініки номер два, яка наразі обслуговує сімдесят тисяч людей, серед них і п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
В черговий раз благодійний фонд «Народний фонд» передає гуманітарний медичний вантаж для міської поліклініки номер два. Цього разу це санітарно-гігієнічні засоби, потім уриноприймачі, калоприймачі, супутні товари.
Завідувач першого терапевтичного відділення Віктор Бабін зазначає, що наразі є дуже велика потреба саме в засобах реабілітації. А отже, наданий гуманітарний вантаж – це важлива складова забезпечення пацієнтів всім необхідним.
Збільшується кількість хворих, інвалідів, які потребують фізичної реабілітації. І от якраз вони сьогодні були привезені. Це калоприймачі, сечоприймачі, засоби для обробки ран, засоби для обробки мацерації та майбутніх пролежнів. Також привезли перев'язочний матеріал, якого, да, держава нас забезпечує, але, але лишнім це ніколи не, не буває.
Окрім того, фонд передав також новітній апарат для стерилізації, який є незамінним для роботи медичного закладу, розповідає директорка міської поліклініки номер два Світлана Широкова.
Він необхідний для проведення дезінфекції ультрафіолетом відповідного медичного інвентаря. Це і в лор-практиці, в ендоскопічній практиці, в стоматології. У нас є сучасний стерилізатор, він займає досить-досить велике приміщення і по габаритам він досить великий, де використовується відповідна суміш проточної води і дезінфекції. Це більш такий сучасний, маленький і зручний, який може розташований бути в кожному кабінеті.
Вже традиційно допомогу у формуванні гуманітарного вантажу надали румунські партнери, які вже тривалий час підтримують таким чином український народ у протистоянні окупантам.
Окрема подяка нашим румунським партнерам, зокрема Еммануелю Бешлязі, за те, що вчергове він допомагає нам збирати ці вантажі у Румунії і передавати медичним закладам як Чернівців, так і всієї України.
Максим Бурбак додає, наразі дуже важливо додатково підтримувати лікарні, аби українці і буковинці, зокрема, могли бути впевненими, що наша медицина готова до будь-яких викликів.
Ми е, дякуємо нашим західним партнерам за те, що вони надають зброю і фінансову допомогу для того, щоб бюджет України був дофінансований. І тому треба робити все для того, щоб допомагати нашим медичним закладам прожити цей непростий період в нашій державі, тому що бюджету України не буде вистачати на все, на всі соціальні програми, тому це дуже така супутня допомога, яка допоможе нашим медичним закладам якісно надавати медичні послуги нашому населенню.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.